І так, bonsoir. Доброго вечора всім, добрий вечір. Сьогодні я трошки змінила, як бачите, експозицію. У мене тут сьогодні фрукти свіжі, дуже гарні такі хризантеми. Хризантеми такі дуже, дуже блакитно такого василькового, як волошкового, блакитно-волошкового кольору. Ось така туалетна водичка, наша новиночка також тут представлена. Даю вам такий огляд, як обзор невеличкий, для того, щоб було все видно. Ой, для того, щоб було все видно. Щось тріснуло, не знаю, щось тріснуло. Щось десь тріснуло. Ну, добре. Думаю, що селфі-кільце нове має працює. Я сьогодні забрала своє новеньке селфі-кільце. Дуже гарне, таке дуже, ну, як сказати, таке дуже функційне. В нього штатив такий, який розкладається. Він складає 160 см. 160. Якщо старий у мене був такий коротенький. Селфі-кільце також самого розміру, ну, майже як і старе. Але тут всі проводки, все ціле, все нове, всі пульти, все працює, все нормально. Тобто можна робити фото дистанційно, відходити, є маленький пультик, з пультика можна керувати, коли робиш фото. Ну, для відео там складніше, там треба додатковий пульт, але я не заморачуюсь, я звикла все робити вручну. Тобто, якщо я знімаю відео, я включила, виключила вручну все. Так. Сьогодні я отримала, бачите, вона закрита повністю ще. Ось така посилка. <laughs> Ось така посилка наша. Ось з пошти забрала її. Ось. Ось так. Oriflame.com. Як завжди, бачимо напис oriflame.com. Тобто, Reach your happy place. Тобто, бажаємо вам щасливого користування, щасливого використання вибраної вами продукції. І так, хочу вам представити зараз те, що я замовила. Я не буду дивитись, я розпакую її при вас зараз. Не буду дивитись в коробку. Тобто я її розпаковую, повністю розпакуємо зараз її, відкриємо її, ось так, відкриємо при вас і буду, не дивлячись, діставати по одному продукту і розповідати про нього. Тобто собі наступний такий, як кажуть, наступний тест-драйв, так? Ну, все, значить, складаємо. Так, все складаємо. Отак. Накладна, як завжди, трошки прорізала її. Прибираємо, вона нам не потрібна вже. Прибираємо сюди під телефончики кладемо. І починаємо по одному продукту діставати і розповідати, не дивлюсь. І так, що в мене попало в руку? О, попало в мене в руку Essentials Glow Face Wash with Vitamin E and B3. Тобто це <clears throat> Очищувач для обличчя. Face Wash. Face Wash. Вмивати обличчя. Тобто очищення, таке кремово-масляне очищення для обличчя нашої серії Glow Essentials. Тобто сяючі від природи, сяючі від природи колір, сяючі есенціальні олії. All skin types dermatologically tested. Тобто для всіх типів шкіри all skin types dermatologically tested. Тобто проведений дерматологічний тест. Все, як завжди, перевірено. Oriflame у нас ніколи, ніколи і ніколи, ще раз, не перевірену продукцію не продає. Тобто не реалізує те, що не перевірено багатьма клінічними або потребительськими тестами, як це буде українською, споживчими тестами. Да? Тобто клінічно проведені тести — це жінки, які добровольно клінічно проходять всі тестування, всі випробування будь-якого продукту. У даному випадку це продукт саме цей. От. Або якщо це не клінічні тести, а споживацькі тести, то просто базуючись на відгуках споживачів, тих людей, тих жінок, які споживають, або чоловіків цю продукцію, компанія робить загальний звіт такий, і звідти робить виборку, скільки людей підтвердили, що заявлені якості цього продукту саме такі, як вони заявлені. Тобто, що вони відповідають, якості цього продукту відповідають заявленим якостям цього продукту. У нас є тут опис, склад повністю, є опис, що це за продукт, є склад цього продукту, є виробник цього продукту. Виробник у нас іде Made in Poland, ну, звісно, це Польща, 125 міліграмів. Ось така у нього 125 мг, така ємність. Дуже гарний продукт, дуже гарний продукт. І на сайті є опис, як його вживати, скільки разів на день. Ну, як правило, що ми робимо? Ми вранці вмиваємось, очищуємо шкіру і ввечері дуже ретельно, можна два рази очистити шкіру після того, як ви цілий день були, ну, може, макіяж був у вас, може, не було макіяжу, але просто обличчя, пил з вулиці летить, якісь мілкі там дисперсні такі розпилювання, якісь підприємства працюють. Тобто ви знаєте, що у нас в повітрі можна знайти будь-що. І це будь-що треба ввечері дуже добре, ретельно змити. Ось саме цей сяючий есенціальний засіб для очищення обличчя підходить якнайкраще. І коштує він, до речі, я його взяла по ціні, зараз навіть я вам скажу ціну. По ціні накладна не зовсім, я гадала, що накладна не треба нам. Так, де мантове, спорчовочок, чистячий плетовий гель. А це ще другий у нас є.
Є у нас чистящий гель з вітамінами Е АБ3 Glow Essentials. Що ви собі думаєте? Він коштує євро 53. Можете собі уявити. Коштує зі знижкою, він іде, так, ціна євро 53 центи. Тобто це зовсім дешево, зовсім вигодно і зовсім добре. Це якраз те, що нам потрібно для очищення шкіри. Я собі взяла ще там один засіб є в мене, але цей засіб ось такий він, бачите, ось такий він має, ось такий вигляд, така крапля, ось така крапля, він такий масляний трошки, як сказати, як ой, аромат. Аромат якийсь і трояндами, і фіалками, ще щось, якийсь жасмин відчуваю. Ну, тобто, есенціальний, тобто це все йде на основі природних компонентів. Повністю, повністю йде тут на основі природних компонентів. Тут дуже багато складових, і складові, і шипшиною пахне. Ну, складові, тобто це зовсім натуральний природний очищуючий засіб. Так, це один. Далі у нас іде, не дивлячись. О, далі у нас іде, витягла Hand Scrub. Скраб, наша популярніша, найпопулярніша серія наша, ви знаєте, молоко і мед. Це скраб для рук. Hand Scrub. Hand Scrub, він також пішов з великою знижкою. Подивимось. Так, він вигладжуючий пілінг на руку Milk and Honey Gold, тобто розгладжуючий пілінг для рук, для шкіри рук. Але я вам скажу по секрету, що я цим пілінгом для рук також використовую його і на тіло, там, де мені потрібно, де я хочу прибрати якісь, може, горбілості. От, наприклад, на лікотках в мене дуже гарна шкіра, може, десь на п'яточки, якщо в мене немає конкретно для п'яток пілінга для ніг, то я беру цей пілінг цукровий, там у нас є соляний в Swedish Spa в серії, але я беру ось цей цукровий, мені більше подобається, бо тому дуже такі, вони доволі такі відчутні кристали солі в Swedish Spa, ідуть соляний скраб, іде соляний скраб з кристалами солі морської, і вони такі відчутні, доволі такі відчутні ці такі соляні, як кажуть, ну, часточки, да? Часточки відчутні, дуже відчутні вони в тому скрабі. А цей дуже ніжний, дуже м'яко очищує, дуже гарно. І його ціна собі йшла 2 євро 19 центів, будь ласка. Тобто це, я вважаю, що за такі кошти такий гарний продукт, як такий наша золота серія Milk and Honey, це наша золота серія, це наша серія, яка вже у нас дуже багато років в Oriflame. Ви знаєте, у нас є і шампуні, бальзами, кондиціонери, маски для волосся, маски для рук, крем для всього тіла Milk and Honey, це цукровий скраб для рук, крем для рук конкретно Milk and Honey. Потім у нас є цукровий скраб для всього тіла, така велика ємність більша, це у нас ємність звичайна 75 мг, а то у нас ємність така 150 велика така.
От, і для всього тіла, також цукровий скраб для всього тіла Milk and Honey. Дуже гарний продукт, дуже гарна в нього також, бачите, ось така консистенція в нього, ось така міленька така. Міленька, як у крема. Він все кремоподібне. І той для тіла, цей він кремоподібний. Тільки для тіла він більше такий гелевий, як мед. По якості, по кольору він такий жовтий, темно-жовтий, такий насичений, яскравий і такий гель, такий густий, дуже густий для всього тіла скраб молоко і мед. Дуже гарний. А це такий, бачите, білий, <clears throat> як крем молоко і мед, тільки він з часточками цукру. Відчутно таки на шкірі, як злегка таке відшелушування. Ось такий продукт. Ще продукт є. Так. Дивимось далі. О, о, проволока, промовка. Тільки хотіла сказати, що скраб ми наносимо не руками, хтось може наносити і руками, але я люблю наносити то все спеціальними. У мене є така рукавичка, така ніжно-голуба, вона наноситься нею дуже, бачите, повністю запаковано все, запечатано, і ціна його йде. Ціна його йде. Спорожнічуюча спонжа Love Nature Love Apt. Євро 30. Євро 30 центів, от буквально. Це я дивилась в нашому Кауфланді, дивилась в Лідлі, дивилась в Теско, дивилась в Купі. Тобто у всіх магазинах, де є у нас такі от речі надобі домашні, такі речі для домашнього ужитку, для того, щоб приймати душ. Ось такий значок Oriflame Schweden, як завжди у нас. Дуже така зручна штучка, надіваєш її і береш, дуже в руці вміщається в руку дуже зручно. Вона така як капронова, капронова така сіточка, бачите, капронова сіточка, звичайна, така ось дуже гарна річ. Ви її наносите, я скраб також наношу нею. От, і також гель для душу, або крем-гель для душу, або крем для душу, або мило. Зараз я перейшла просто на наше мило Swedish Spa, воно також з міленькими такими часточками, як відшелушуючими спеціальними такими йдуть, як з кісточок з абрикоса або з персика навіть. І дуже-дуже гарно вичищає тіло, вимиває це мило Swedish Spa. Або я беру наше мило, от, до речі, молоко і мед Milk and Honey, також, і це така губочка Milk and Honey, теж золота серія. Ви нею миєтесь і отримуєте насолоду і чистоту всього тіла. Я кажу, чистоту всього тіла. Отримуємо чистоту всього тіла. Далі, наступний продукт. Що у нас є? Ось щось десь далеко. О! Ой, <laughs> це серія. Цю серію, ви знаєте, я ще на тому місці, де ми жили до того, я дуже хотіла взяти. Гель я брала, а мило і ось це у нас іде така прелість, як лосьйон для рук і всього тіла. Це лосьйон іде у нас Neon Vibes. Тобто це неонове, воно має якби трошки світитись. Я не знаю, ну зараз я не буду виключати селфі-кільце, але думаю, якщо я його нанесу на руку, Ось, бачите, він такий дуже гарний, такий неоновий, має такий неоновий вигляд, такий дуже він як світиться, такий дійсно як неоновий, такий, бачите, як навіть такий рожевий, а потім такий яскраво рожевий, як малиновий, і до фіолетового міняє колір. Ну, це одне. Зараз подивимось, може він дійсно, якся на селфі кільці, ну, тут не дуже видно. Ви знаєте, да, є якийсь відблиск, дуже цікавий. А як він пахне, такий ароматний. Клас. Тут виключно йдуть тропічні фрукти. Тропічні фрукти, тропічні масла, тропічні компоненти всі. Ну, дуже гарно. Він так, якби трошки його, отак трошки видно. Як бачите, як відливає, так як трошки якимось, як міняє свій колір, як перелив такий йде. Ну, тобто це дійсно неоновий такий, як скажемо, неонове світіння, неоновий ефект такий, скажімо так, для тіла, для рук і всього тіла. Ну, він дуже ароматний, так би з'їла його. Ой, аромат безподобний. Ну, тобто це просто після того, як ви прийняли душ, приміняли скраб, приміняли гель або мило для душу, мочалочки такі наші гарні, дуже зручні, м'які, і в той же час сітка, вона дуже, дуже добре змиває з шкіри, відлущує. Ви знаєте, що наша шкіра оновлюється постійно, і ці відмерлі клітинки, епітелій, який вже відмирає, він відлущується, його краще за все саме такою губкою сіточкою, тому що поролонові, вони м'які, вони більше дітям підходять, бо у дітей не так регенерує шкіра, як у дорослих, а у нас у дорослих ми вже як черепахи, знаєте, як змії, як черепахи, ту шкіру скидаємо ну, як, поступово скидаємо і постійно, тому що ми старіємо, шкіра старіє, і для того, щоб вона оновлювалася, їй потрібно весь час старий епідерміс шелушується і змивати його треба. І після того, як ви дуже ретельно то все змили з себе, ви наносите ось цей дуже гарний такий великолепний такий лосьйон для рук і тіла Neon Vibes. Тобто, ну, я вважаю, дуже гарний, також дуже корисний і дуже красивий продукт. Наступний, що у нас тут є? Коробочка, якась коробочка. Ага, не якась коробочка, а коробочка чарівна. Чому? Тому що це крем проти старіння. Крем проти старіння. Так, у нас іде так, чистячий гель, діамантовий крем проти старнути, діамантовий крем проти старіння. І його ціна, щоб ви собі знали, 9,33. Тобто його повна ціна, я навіть не пам'ятаю, або 26, або 28 євро повна ціна. А це ціна з усіма знижками, з дисконтом з нашим, ціна йде зовсім маленька. Тому я взяла цей крем і ще один плюс дуже величезний завдяки цьому крему. Тобто це крем проти старіння. Я його наношу і вранці, і ввечері. Він, ну, деякі беруть, у нас є окремо нічний крем, в наступному каталозі буде дуже вигідна у нас звигіднена ціна, і я буду брати собі ще нічний. А зараз я брала ще на попередньому місці проживання своє, брала собі такий самий, він вже давно закінчився, вони закінчуються, там, ну, лишилось в дорожніх цих, як я вам пред'являла, такий дорожній набір спеціальний для того, щоб крема туди перекладати баночки. Малюсенька баночка там на 15 мл буквально. Воно в мене закінчується саме оцей крем.
Цей крем наноситься на день, той нічний на ніч, а можна цей і вдень, і вночі приміняти, тому що це крем проти старіння. Я вам не можу передати, як мені подобається його якість. Ви знаєте, от у нас крем Royal Velvet, він дуже такий масний, жирний такий, знаєте, він такий, ну я вже багато разів вам його пред'являла до показу і розповідала про нього, що Royal Velvet на пізню осінь або на зиму. А цей крем іде виключно на весну і на літо, ну можна на початок осені я його беру. Він дуже гарно вбирається буквально за вашими пальцями або за лопаточкою для крема. Він буквально вбирається, ви його наносите, і він у вас вбирається слідом, буквально, ну, його, він не липне, він не блищить на обличчі, він, ну, вбирається моментально. Це дуже красива банка Diamond Cellular, це наша серія, моя найулюбленіша серія після Royal Velvet або наряду з Royal Velvet, навіть більше я Diamond Cellular полюбляю зараз, чим Royal Velvet, тому що він дуже легкий. Ця серія була стара, колись у нас потім її оновили трошки і знову її стали нам давати в продаж. Дали нам цю серію, нам дали в продаж. Ми маємо ось такий гарний крем, ось такий в вигляді такого діаманта. Вигляді дуже гарний, такий, як діамант, бачите, він такий сяючий, він такий, ну, гарний, дуже гарний. Ось такий крем. Завдяки цьому крему я купила собі всього за 3 євро 35 центів. Я собі придбала, якщо зараз її знайду, да, я думаю, вона велика, знов ту саму, що я вам вже про неї багато раз казала, знов ту саму міцелярну воду з цієї ж серії Diamond Cellular. От така ось водичка. До цього Diamond Cellular — це крем, це очищуюча міцелярна вода, вона як демакіяж, і вона йде так само, як очищення. Просто очищення або тонізування одразу. Я її дуже-дуже люблю, тому що я нею роблю демакіяж очей. Я вже вам в попередньому відео розповідала, як я тут нарвалася на французьку нашу Ланком. Вибачте, Гарньєр, на французької, на воду міцелярну Гарньєр, яка мені зробила ефект панди навколо очей. А це дуже гарна річ. Ну, дуже, я не знаю, я нею просто, ну, захоплююсь. І вона дуже гарно працює, вона очищує очі, безподобно очищує очі. Вона дуже гарно, крім очищення очей, вона дуже гарно знімає демакіяж, робить демакіяж обличчя. Демакіяж обличчя, демакіяж очей і дуже гарно очищує саме обличчя. Підготувати можна до нанесення крему саме цим продуктом. Дуже гарний, дуже гарний продукт, дуже гарний продукт. Порівняно з цим кремом, до пари дуже гарно. Тепер наступний продукт. Наступний продукт у нас іде також очищення. Ось таке очищення Pure Skin. Deep Cleanse Face Wash. Salicylic Acid. Тобто тут є саліцилова кислота. В складі цього саліцилова дуже маленький, дуже маленький процент, але вона дуже гарно вичищає шкіру і прибирає мілкі прищі, чорні цятки видаляє з пор, очищує пори, звужує пори. Бо з віком, ви знаєте, є жінки, в яких шкіра, дивишся на жінку таку вже в віці, і Вікова шкіра, вона особлива, вона потребує особливого догляду, бо вона така шкіра, молода шкіра буває дуже пориста, така, як знаєте, як шкірка апельсина, тому що пори жирні, розширені пори, сало, шкірне сало, якийсь бруд з вулиці, чорні цятки. І так само і в старості, ну, коли вже організм починає поступово старіти, ми знаємо, що ми старіємо всі не одразу, не, як кажуть, не швидко, але поступово процес старіння організму, це не, як сказати, не переборне в житті, так? Старіння, старіння, налоги смерті, старіння ніхто не відміняв, да, в цьому житті. О, і так само шкіра робиться дуже пористою, дуже такою нагадує апельсинову шкірку, там так само чорні цятки, пори забиті, можуть бути прищики, навіть прищики з білим верхом, що дуже негарно, коли людина простужається, може шкіра виводити ось такі дуже неприємні такі прищі бувають іноді. От, а оце серія Pure Skin. Що таке Pure Skin? Pure Skin – це чиста, ідеально чиста шкіра, переводиться як чиста шкіра. Тобто це серія підліткова. Вона переважно для підлітків, для дітей таких з 14, 15, 16 років і буквально до 25. Але шкіра людини, яка вже шкіра, яка поступово старіє, також дуже ретельно повинна очищатись, тому що вона так само, як вона розвивається, шкіра, такі процеси проходять, тільки процеси в другому напрямку, як кажуть, зворотньому, коли шкіра старіє, проходять ті ж процеси. Тобто шкіру треба ретельно очищати. Не тільки в молодому віці, а в віці вже в зрілому, або навіть в такому вже більш преклонному віці. Тому я дуже рекомендую, дуже раджу вам цей продукт Pure Skin. Там є такий самий тонік, флакончик такий м'який, в якому флаконі є тонік до нього, є там гель-крем денний очищуючий, є там дуже гарна маска для очищення шкіри, є маска чорна з чорної плівки такої, вона для очищення пор, для очищення чорних цяток і прищів і таке інше. І є у нас там в цій серії дуже-дуже-дуже гарний скраб. Тобто ця серія має повністю, і ще Pure Skin у нас є такі точкові для нанесення на прищики, для підлітків, для точкового нанесення є такий маленький гель. Я вам в попередніх відео його демонструвала. І оця красота коштує, так, чистящий плетовий гель Pure Skin. Вона коштує всього 2 євро, розумієте? Це по скидці, це 2 євро. Я не можу передати. Ну, цей каталог був, він дуже гарний на знижки. Дуже у нас літні знижки, літні злави, літні знижки, дуже гарні пропозиції. Все для того, щоб ми могли під кінець літа, як кажуть, завершити літо з гарною чистою шкірою, з гарними продуктами з нашими для того, щоб приймати душ. Ви знаєте, літом жарко, дуже постійно люди приймають душ, постійно треба себе доводити до ладу, тому що жарко, тому що пил, тому що сонце дуже пекуче і потребує тіло догляду спеціального, а надто обличчя. Тому ця річ, вона незамінна і влітку також.
Дуже зловживати кожного дня я ним не зловживаю, не очищаю шкіру. Я очищаю, як вам продемонструвала вже, ось таким от масляним, таким дуже гарним масляним Essential наш, або нашим Nova Age, або Nova Age Plus очищення беру два в одному, тобто там і очищуючий гель, і крем-гель, і плюс до того тонік. Тобто в одному флаконі там два в одному. І очищення, і тонізування. Там в його склад входить і очищуючий засіб, і тонік. В одному флаконі два продукти. А тут це все просто очищення, а для того, щоб зробити демакіяж, я беру цю міцелярну воду, а потім я очищую також або цим, або цим. Ну, цим я Pure Skin очищу раз, два, ну, може, три рази в тиждень намагаюсь, тому що це буде майже як маска. Це таке очищення, як маска, тому що воно видаляє чорні цятки з обличчя. Це очищуюче средство, засіб, це Pure Skin, дуже гарно працює на вашій шкірі. Дуже рекомендую. Я рекомендую всім, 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 всім віковим групам, не тільки підліткам, а й людям, які вже у віці. Також рекомендую. Тобто, ви зрозуміли, так? Завдяки тому, що я взяла з тої сторінки оцей крем, я взяла собі міцелярку за 3 євро, 3,35. Дуже вигідна ціна, ще мінус 20%. 20%. Так, ще в мене тут щось лишилось. А, лишилось, вже глянула. Так, тут у мене ще лишилась ось така річ. А ця річ у мене дуже маленька, дуже проста, але дуже приємна. Тому що вона прийшла за 0 євро, 0,0 євроцентів. Так, спатлічка на плетовий крем. Тобто це у нас іде ось така, я зараз вам навіть продемонструю. От. Патлічка на плетовий крем. Ось така є у нас. Ось тут є, можете бачити. Шпатлічка на плетовий крем. Ось. Бачите? 0 євро. Шпатлічка на плетовий крем. 0 євро, 0, 0. Ось. 0 євро, 0, 0 євроцентів. Тобто це прийшло задармо. Це прийшло задармо, тому що я зробила, там у нас була така акція, зараз ще проходить в цьому каталозі ця теж така ж акція, що якщо ви робите замовлення більше, ніж на 25 бонусних балів, то і у вас бали там ще накопичуються. Чим більше у вас, значить, один бал, один бонусний бал, ваш один бонусний бал, коли ви робите замовлення, він дорівнює одному балу, ну, якби подарунковому балу. І скільки ви бонусних балів назбираєте з такої якості, з більш дорогих або з більш простих продуктів, буде розіграш, і вам вкладається автоматично подарунок задармо, тобто 0,0 євро, 0,0 євроцентів. Мені вклалась ось така лопаточка. Ця лопаточка коштує 7 євро 50 або 8,50, або 7, по-моєму, 8,50. 8 євро 50 центів. Самі розумієте, що таку лопаточку для нанесення крему, це лопаточка спеціально для нанесення крему. Крем, шпатула, крем, Крем, шпатель, тобто шпатель англійською, можете бачити, англійською напис, ось так. Ось такий новий значок наш, це у нас зараз новий значок такої доглядової нашої косметики. Нашої доглядової косметики, нові ж такі значки у нас на всіх літніх цих були у нас. Тут десь у мене був, ось такий був у мене, бачите? Ось така у мене фляжка на воду була. Тут також, я просто не пам'ятаю, де воно нанесено було, з якої сторони. Ну, десь нанесення є, треба дивитися. В общем, оце у нас з цієї серії, от з тієї серії, що в мене дорожній набір. Оце фляжка двохлітрова на воду у нас дуже гарна, дуже така вона функційна. Ми її все літо використовували, дуже гарна річ. І ось така річ приходить безкоштовно в подарунок за те, що я зробила замовлення більше ніж 25 центів, і на мої ті бонусні бали подарункові, які переводяться в подарункові бали. Ну, ось такий невеличкий виграш в мене вийшов. Я дуже здивувалася, коли у мене в корзині з'явився оцей продукт. А потім я згадала про всі акції, які у нас були наприкінці літа, і зрозуміла, що це просто подарунок. Так що ось так. Ось такий був такий веселий, жвавий, по-літньому, яскравий огляд. Такі знов для вас квіти, знов для вас такі продукти. Все, що я вам розповіла. Я маю надію, що вам це все згодиться, пригодиться, що це вам буде в нагоді стане, і ви зробите собі замовлення завдяки моєму огляду, виберете те, що вам потрібно. Всього доброго, до побачення, bonsoir, au revoir.